Дорогі наші вчителі, батьки, учні, захисники рідної України, від щирого серця вітаю вас всіх з прийдешніми святами. З Новим роком! Всім добра, світла, посмішок, тепла, миру, радості, достатку і у справах всіх порядку. Хай печалі із війною рік старий візьме з собою, а у новому тільки щастя, перемога, світлий настрій.
Всі чекають Миколая, всі на світі, кожен край, та не кожен, мабуть, знає, хто ж той добрий Миколай. Жив колись давно на світі, десь у Азії юнак, роздавав дарунки дітям той багатий одинак. Бідним дітям у потребі дарувати він любив, аж Господь все добрий в небі Миколая полюбив. Став єпископом всезнаним Миколай і чесно жив, особливої пошани він у Бога заслужив. Запитав Господь, що хочеш за свої заслуги ти? Хочу, Господи, я дуже раз у рік на землю йти, завітати в кожну хату, всіх вітати, знов та знов, чемним дітям роздавати подарунки, як любов. І отак щоразу, діти, вам щороку Бог дає, Миколай мандрує світом, подарунки роздає. Він за них не хоче плату, як лише хто велить Господь, батька матір шанувати, рідну церкву та народ.
Роздуми святого Миколая. Сидів святий, закрив лице руками. Перечитав півторби вже листів. І геть ніяк не міг прийти до тями від побажань, здавалось, малюків. Вони просили зовсім не для себе. І не про те, що мріялось той рік. Закрий для нас, святий Миколо, небо. Благання аж зривалися на крик. Читав святий про вибухи, ракети. Пекли вогнем з надією листи. І як же вам, малята України, жаданий мир у торбі принести?
Як повернути дім, квартиру, хату чи місто, що під попелом сніжить? І як підняти з-під надгробка тата, а скільки їх в землі сирій лежить? Як відшукати сиротам матусю, а де знайти утрачених батьків? Я до дітей тепер іти боюся, боюся цих дорослих малюків.
Звернувся із молитвою до Бога і про бажання щирі розказав. Найголовніше зараз перемога, і кожному, як міг, допомагав.